Не чекати на економічне диво, а створити платформу для розвитку громади вирішили у Нововолинську. Перший на Волині індустріальний парк як результат спільних інтересів місцевої влади та інвесторів в майбутньому стане економічним магнітом для бізнесу та провідником для підприємств-виробників харчової промисловості на європейський ринок.
Індустріальний парк, він вирішує кілька дуже важливих проблем для інвестора. Це наявність землі, підключення до мереж і здешевлення вартості основного виробничого обладнання. Адже в індустріальному парку він може без імпортного мита, без імпортного ПДВ завести основне виробниче обладнання і отримати пільгу по податку на прибуток на 10 років.
На відкритті індустріального парку «Ново» були присутні очільники району та області, а також представники державної влади. Адже після перемоги на військовому фронті потрібно буде відновлювати економіку країни.
І сьогодні в місті Нововолинську ми якраз робимо ще один крок до збільшення кількості промислових підприємств. Сьогодні в Україні зареєстровано 59 індустріальних парків. Навіть після початку гарячої фази війни зареєстровано 8 нових індустріальних парків, і це робить нас переконаними в тому, що це правильний напрямок руху.
За попередніми оцінками, з урахуванням пільг, термін окупності інвестицій у підприємство на території індустріального парку «Ново» може скласти 4-5 років залежно від типу бізнесу.
І мені сподобалася саме тут локація в Нововолинську, тому що біля всі є комунікації, є залізниця, 20 гектарів, вони здатні прийняти десь 8-10 підприємств. І у нас така ідея і місія виникла створити фуд-кластер. Саме це сукупність промислових підприємств, які виробляють бренди і продукти харчування на кордоні з Європейським Союзом. Тобто тут через поле ми бачимо, через 7 кілометрів вже Польща.
Своєю чергою місцева влада сприятиме розвитку індустріального парку для залучення нових інвесторів в розвиток економіки.
Це нові робочі місця, це було в моїй програмі передвиборчій. Це зрозуміло, що коли створюються нові робочі місця, люди мають якийсь дохід, і економіка починає працювати. Тим паче в цей час війни ми зобов'язані, перше, розуміти, як ми будемо відбудовувати нашу країну, друге, давати робочі місця, дохід людям і місцевим мешканцям, і внутрішньо переміщеним особам. Третє, ну, це кошти, це ресурс, це кровоносна система міста і 660 робочих місць, які повинні бути створені до 2024 року.
Під час відкриття індустріального парку присутні мали можливість написати побажання для мешканців громади, які через 25 років читатимуть послання, написані в реаліях сьогодення. Як повідомив очільник громади, згодом планується використати вільні ще 53 гектари промислових територій під індустріальний парк поблизу села Благодатне.